Цьогорічний день боротьби із захворюванням на туберкульоз пройде під девізом «The End TB». Про це повідомила представниця бюро ВООЗ в Україні Жанна Ценілова. Особливу увагу медики приділяють мультирезистентному туберкульозу. Це форма захворювання, при якій мікобактерії стають стійкими до протитуберкульозних препаратів.
Слід зазначити, що 60% усіх випадків мультирезистентного туберкульозу в світі припадає на 5 країн. Це Індія, Китай, Пакистан, Російська Федерація та Україна. В Європі Україна посідає друге місце після Російської Федерації за тягарем мультирезистентного туберкульозу.
На засіданні тематичного круглого столу обговорили можливі напрямки роботи Держслужби соцзахворювань.
В цьому році підписаний черговий грант на 133 мільйони доларів для подолання проблем як туберкульозу, так і ВІЛ-інфекції СНІДу. Тому що ці захворювання сьогодні йдуть поряд, і туберкульоз є основною причиною смерті ВІЛ-інфікованих.
Туберкульоз, говорять фахівці, як інші захворювання, необхідно діагностувати та лікувати комплексно.
Тобто всі структури, тобто первинна, вторинна, третинна, спеціалізована, там, вузькопрофільна, там, яка хочете, вона повинна розвиватися, і навчання кадрів, перепідготовка должна це все йти паралельно, комплексно.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в світі з'являється 9 мільйонів хворих на туберкульоз, 1,5 мільйони помирає, а 3 мільйони взагалі не охоплені лікуванням, оскільки не реєструють свою недугу.
Це все.